Привіт, дружбальоти! Вчора релізнувся десятий сезон Sea of Thieves, і що ж він нам приніс? З приходом десятого сезону в морі злодіїв з'явилися гільдії. Бути частиною гільдії – це все одно, що мати власну торгову компанію. Ви будете працювати разом з іншими членами гільдії для досягнення спільних цілей і отримання винагороди. І ви будете робити це, продаючи скарби та беручи участь у фракційних П В П битвах, щоб заробити репутацію гільдії. Гільдії можуть налічувати до двадцяти чотирьох членів, і кожен пірат може бути членом або власником трьох гільдій. Будь-який пірат моря злодіїв може вступити до вже існуючої гільдії, якщо вас запросять, звісно. Але якщо ви капітан, який володіє власним кораблем, ви можете створити власну гільдію і надати їй унікальну ідентичність з оригінальною назвою, девізом та візуальною символікою. Уявляю, скільки тепер з'явиться кумедних назв для своїх гільдій. Тож, будь ласка, діліться своїми назвами в коментарях. Спробуємо прочекати, хто з нас найоригінальніший. Ви можете віддати один зі своїх кораблів у заставу гільдії. А це означає, що коли ви відпливете, то почнете просувати свою гільдію по кар'єрних сходинках. І якщо ви вирішите, то зможете дозволити іншим членам гільдії вивести його на хвилі, коли ви ним не користуєтесь. Коли вони вирушать у плавання на закладеному вами кораблі, вони зможуть здивуватися вашому унікальному підходу до оздоблення, з усіма дрібничками та іншими налаштуваннями корабля, збереженими з останньої сесії. Крім того, пригоди, які вони переживуть під час використання вашого корабля, також зараховуються до всіх досягнень корабля. Інші капітани, які приєднуються до вже створеної гільдії, також можуть віддати в заставу один зі своїх кораблів. Це означає, що гільдії можуть мати цілі флотилії спільних кораблів, на яких члени гільдії можуть вирушати у свої пригоди. Щоб залишатися на зв'язку з вашою гільдією, ти можеш користуватися літописом гільдії. Це дозволить бути в курсі того, що відбувалося в вашій гільдії з часу вашої останньої гри. А якщо ви хочете побачити, хто зараз онлайн і чи є для вас місце в їхньому екіпажі, ви можете побачити всі доступні кораблі в розділі «Корабельний флот гільдії». І так само, як і в інших торгових компаніях, коли ви вирушаєте в плавання зі своєї гільдії, ви також можете зробити це як емісар. Ви можете підняти прапор емісара гільдії в наметі суверенів, і тоді будь-який скарб, який ви їм принесете, збільшить його вартість у вашій книзі емісара гільдії. Залежно від вашої позиції в книзі, ви можете розблокувати нові титули, декоративні прикраси для вашого корабля, а також нові магічні картини, що оживають у русі. Коли гільдія досягне сотого рівня репутації, вона отримає відзнаку. Значок гільдії, який знаходиться на кожному кораблі, буде візуально покращуватись щоразу, коли ви отримуєте відзнаку. І ви також отримаєте оновлене зображення на вашій картці репутації гільдії. Заробляючи репутацію, ви отримаєте багато спільних нагород, в тому числі одяг «Корабельна роль», в якому ви зможете грати в ролі штурмана, керманича, кока і каноніра. Деякі нагороди, які ви розблокуєте в гільдії, доступні лише доти, доки ви перебуваєте в цій гільдії. Проте є багато таких, які ви зможете зберегти, в тому числі всі нагороди з книги рекордів, а також нагороди, які ви отримуєте, представляючи видатні гільдії. У тому числі брелок «Корабель у пляшці» і корабельний набір «Нерозривні зв'язки». Гільдії, гільдії, гільдії. І це все, що нам підвезли? Відповідь – ні. На кораблях тепер є дві сковорідки для прискорення приготування їжі. Скажіть же, круто. Також рари вирішили втерти сіль в рани олдам, додавши шлюпи з арени. Вони будуть випадковим чином розкидані по різним островам. Також вони матимуть рандомний колір. А коли ви припаркуєте його на свій капітанський корабель, після того як ви вийдете з системи, він усе одно збережеться до наступної сесії. Також його тепер можна полагодити, так що можна не переживати за дамаг по ньому. Було додано нову емоцію – запросити до гільдії. Вона виконує роль внутрішньоігрового способу запросити людей до вашої гільдії. Показуючи цю емоцію, ви автоматично кидаєте інвайт, а потім інший гравець приймає запрошення, так само як ви робите це для запиту на дружбу. Як ви могли помітити, меню репутації було оптимізовано, тож тепер замість того, щоб натискати сорок два пункти, вам потрібно натиснути лише сорок один, щоб прочекати досягнення, яке ви хочете виконати, тільки для того, щоб забути його до того часу, як ви натиснете Escape. Скриня з фруктами, яку ви купуєте у торгового союзу, тепер не матиме п'ятдесят бананів. Тепер там буде двадцять п'ять бананів, тринадцять кокосів, сім гранатів, чотири манго і один ананас. Наступною хорошою прихованою зміною є те, що тепер, коли вас дропне з сесії, всі ваші ресурси в карманах збережуться в вашому інвентарі. Ось це дійсно збереже наші з вами пукани. Було дороблено систему П В П. Гравці, які опинилися в морі під час битви «Пісочний годинник долі», тепер побачать, що русалка з'являється набагато раніше та ближче, допомагаючи їм швидше повернутися на свій корабель. І якщо вже говорити про П В П, то ви знаєте, що було порізано скіп анімації для даблганерів. Це більше не дає конкурентної переваги, і це може навіть збільшити час між пострілами порівняно зі звичайною зміною зброї. Плак-плак. Десятий сезон об'єднує набір удосконалень для хітрегу, включаючи зіткнення з островами та кораблями. Також було додано допомогу при прицілюванні на контролерах, що, я думаю, допоможе людям, що грають з консолі. А саблі тепер мають покращений хітрег і блоки. Пірат, який наносить перший удар, тепер стабільно зберігає перевагу та може наносити другий і третій удари свого комбо. Гравець, що захищається, тепер переривається з контратаки та заохочується перейти до захисту, використовуючи блок або рухаючись, щоб уникнути ударів. Щоб підвищити надійність блокування мечем, були вдосконалені кут і дальність блоку захисника. Тепер гравці мають зрозуміти, що блокування – це набагато послідовніший досвід і забезпечує ширший спектр захисних сценаріїв.
Наступне приховане доповнення полягає в тому, що було додано можливість забіндити будь-який предмет інвентарю або ресурси на спеціальну клавішу. Як на мене, це дуже круто. Тепер не треба обирати черв'яків в інвентарі, можна натиснути одну кнопку і готово. Скриню фортуни було перенесено з форту фортуни в форт проклятих. І разом з цим було додано другу ступінь, зв'язаних з нею із скринями ріперів досягнень. За здані скрині фортуни ви розблокуєте сет одягу, а за ріперські скрині пов'язку, гак і протез з цього ж самого сету. Колекційні скрині тепер можуть підбирати лут з землі, що значно спростить його продаж. В піратській вкладці ви зможете забрати халявний мушкетон. Також було додано сто нових рівнів пландерпасу з унікальними нагородами. І пам'ятайте, що це лише перший місяць десятого сезону, а вже незабаром світова ПВП подія «Пісня сирен», що пройде в листопаді. Безпечні моря – це ПВЕ сервера для гравців, які переживають за свою дупку і не хочуть наражати себе на небезпеку. З'являться в грудні. Ось такий сезон нам підвезли. Напишіть мені в коментах, що саме вам сподобалось і як сильно вони вас здивували таким глобальним оновленням, яке довелося чекати ще лишніх два місяці. Не забувай про Discord, там ти зможеш стати частиною нашого великого українського ком'юніті. Ну і підписка та вподобайка, звісно, зігріють мені душу. Дякую, що обрали наш борт. До нових зустрічей, дружбальоти.